Сегодня я инициировал телефонный разговор с президентом Российской Федерации. Результат – тишина. Хотя тишина должна быть на Донбассе.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Так розпочався день, який змінив життя кожного українця назавжди. Це був початок жахіття, повномасштабне вторгнення, втрачені життя, зруйновані домівки, розлука із рідними.
Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Тоді нам давали три доби, а Україна мужньо бореться вже три роки. Серед руїн народжувалася рішучість. Рішучість відстоювати свободу і майбутнє, навіть коли ціна була неймовірно високою. Боротьба триває, і з кожним днем ми все більше розуміємо важливість підтримки України світом. У різних куточках планети люди об'єднуються, проводять акції, до яких долучаються тисячі українців. Адже ця війна – це наша спільна боротьба, яка не має кордонів. Три роки тому Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Щодня російські ракети летять в українські міста та села. Щодня Збройні сили України борються за незалежну та суверенну державу. І сьогодні люди у Калгарі вийшли, аби нагадати світові про це. Конгрес українців Канади організував акцію, аби вшанувати пам'ять тих, хто поліг у цій війні, аби підтримати тих, хто продовжує боротьбу, та аби закликати міжнародну спільноту не втрачати пильності. Розпочали акцію з виконання гімнів Канади та України. І як ніколи сьогодні актуальні саме ці слова.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Також присутні вшанували пам'ять про тих, хто віддав найцінніше у цій війні – своє життя.
Доброго дня, ласкаво просимо. For three years, Ukrainians have fought for their freedom, for their right to exist, and for their future.
Вже три роки українці борються за свою свободу, за своє право на існування, за своє майбутнє.
And for three years, Canada has stood with you.
І вже три роки Канада стоїть поруч з вами, Калгарі стоїть поруч з вами, і я стою поруч із вами.
Calgary has stood with you, and I have stood with you. Our world is fragile, and it is imperative that we all stand together.
Наш світ є крихким, і вкрай важливо, щоб ми всі трималися разом.
This afternoon, we gather not only to reflect on the immense hardships that Ukraine has faced, but to honor the strength, the courage, and the unwavering spirit of the Ukrainian people.
Сьогодні ми зібралися тут не лише для того, щоб згадати про величезні труднощі, які пережила Україна, але й щоб вшанувати силу, мужність і незламний дух українського народу.
Конгрес Українців був заснований в тисяча дев'ятсот сороковому році, власне, для праці з українською громадою і місцевими депутатами, пресою, а також іншими канадськими організаціями. Це важливо зібратися сьогодні, важливо відзначати такі дати. It is important today to realize where we are, who we are, and what we do.
Я розумію, що багато з нас допомагають, знаєте, дуже тихо, там віддають якусь долю зарплатні, допомагають своїм родичам, які воюють. Там у мене хресний на війні. І багато, насправді, дуже друзів. От. Але приходити теж важливо, щоб бачили інші люди, тим більше політика – це не те, що нас не стосується. Насправді політика стосується кожного. І тому, звичайно, підтримка таких акцій дуже важлива.
Хочу, щоб про те горе, з якими зіткнулися українці, знали всі. І не допускали, не допускали такого у всьому світі, і не торгували свободою, як зараз робить, як зараз робить Трамп і Америка. От, не, не міняли свободу на гроші, на якісь е, корисні копалини і на все інше. О, бо свобода, вона понад усе.
За інформацією Конгресу українців Канади, на акцію у Калгарі вийшли понад чотири тисячі людей. Це яскравий приклад єдності українців по всьому світу. Незважаючи на відстань, серця нашого народу б'ються в унісон. Підтримка України – це не лише пам'ять про втрати, а й спільна віра у світле майбутнє, яке ми здобудемо разом. З кожним внеском, з кожним словом підтримки. Україна живе у кожному з нас. Юлія Стеранка, Олександр Кириченко. Спеціально для UCAN Radio.